Увага всім, за- загроза авіаудару. Всі в укриття. Після авіанальоту. Вулиця повністю зруйнована.
Та щось таке. Писарівка, сімнадцяте нуль третє, двадцять четверте.
Короче, бабушка медленно йти буде, пішли.
Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас тихенько. Давай.
Сейчас все нормально буде. Сейчас ми вивеземо вас і буде все в порядку. А?
Аби, аби все нормально.
Все буде хорошо. Що?
Сьогодні ж. А, я не знаю, ну, я не обратив внимания, я тут не скажу. Здрасте. Сашок, на торбу тобі.
Ну, давайте торбу, то я возьму.
Давай, поехали. Взяли.
Все, пошли.
Беріть оцей матрас, беріть. Да.
Беріть матраси за нами.
Оп!
Ідіть, там машина там жде, ідіть туди.
Все.
Укрийте, вкрийте.
Ноги бабулі, поможи.
тринадцятого березня відповідна евакуаційна комісія Охтирського району прийняла рішення щодо введення в дію плану евакуації Великописарівської громади. І з того дня сьогодні вже ми евакуювали двісті вісімдесят п'ять громадян цієї громади, з них двадцять шість діточок. Бачите ви зараз на екрані, які руйнування пройшли, практично всі адміністративні будинки, вся інфраструктура міста, вона знищена авіаційними засобами ураження ворога. Також сьогодні відбуваються заходи евакуації, допомагають і виконують свої завдання групи евакуації з застосуванням сил Національної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, а в тих населених пунктах, які знаходяться в п'ятикілометровій зоні і досить небезпечно там знаходитись цивільним, допомагають нам Збройні Сили України. Евакуація проводиться планово і організовано. Тобто дуже дякую, особливо це і поліції, екіпажам, які працюють по кожному дому, і по Державній службі надзвичайних ситуацій, ризикуючи своїм життям, наші Збройні сили теж евакуюють громадян з п'ятикілометрової зони. Я маю зазначити, що евакуація з п'ятикілометрової зони, в тому числі і в цій громаді, у нас відбулася ще влітку дві тисячі двадцять третього року. І з цих семи населених пунктів громади ми евакуювали понад шістсот людей. Там практично зараз залишилось небагато сімей, які, на жаль, не змогли своєчасно от до цих інтенсивних обстрілів виїхати з населеного, свого населеного пункту.